Всім привітик! Особливо кролиководам. Хочу сьогодні зробити нову кормушку нашій дамочці одній. Е, Відділила маленьку кроличку. Може бути, на потомство. Ну, як завжди, кинулася, а там отакі красиві ось повигризання. Зерно все випадає. Пробували ми бункерні кормушки. Ну, не знаю, мені бункерна кормушка не дуже нравиться, тому що якщо це сидить не одна кроличка там, или не один кролик, да, то, ну, как би, я знаю, що є і більші, да, ви скажете там, і тому подобне. Ну, не знаю, мені оці більш дерев'яні, ті, що ми робимо для наших кроликів, вони мені більше нравляться, чим те, що, допустим, є. Так, зараз ми її склепаємо і подивимося, що воно буде. Ще треба, не знаю, хто пробував, хто ні, може ще попробувати металом. Не металом, а ну, от, е, уголки, знаєте, от це, типу, отакого плана, тільки йдуть уголки ото на ці, на стіни. Щоб обшивати. Для гіпсокартона, короче, поняли? І ще попробувати ще так обшити. Ну, це невозможно. Буквально ось тільки робили кормушку. Уже все, кормушки немає, вона вже згризена. Вже молодці кролики справилися. Так що підскажіть варіанти, які ви робите. Кормушка для своїх ушастиків. Мені нравиться такий варіант. Ну, це самий такий елементарний, да, який, як ви бачите, може зробити не тільки мужик, а й баба. То есть, вибачаюсь, жіночка. Поэтому нічого тут такого сложного немає. Угу. Пішов не туди.
Угу. Не хоче, бачите, от такий. Не хоче закручуватися. Ну, нічого. Ми його победим. Победим. Победим, победим. Це, звісно, може, кормушка буде временна, тому що на даний момент мені просто нема зараз що насипати своїй дамочки поїсти. Так як я пересадила її, а в неї там в клітці були хлопчики. І вони цю кормушку їй роздовбали. Ну, а поки прийде чоловік з роботи, мені треба. Ну, такий варіант. Да? Так. Ще буває, так перемичку перебиваю. Ну, не знаю. Може, зараз десь знайду уголок і ще прицеплю, а ні, то треба купити. Ось сюди ще попробувати, поняли, набити, щоб воно, типа, оце вони не вигризали. Тому що я ж кажу, ну це просто реально не, невозможно. Так що присилайте, хто які робить. Може, у вас щось краще, якісь варіанти, що не це, не, не вигризають оці верхушки, да, і кормушечка остається ціла. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!